Ще одна гарна спортивна традиція з'явилася у ніжинських любителів футболу. В останні дні квітня на запасному полі міського стадіону «Спартак» дев'ять футбольних команд Ніжина провели серію матчів на кубок відкриття сезону. Про те, наскільки ці змагання популярні, говорить той факт, що кількість учасників змагань постійно зростає.
Если команда пришла э, с настроением не на победу, наверное, не стоит участвовать. Поэтому я желаю, прежде всего, э, добиться первых результатов в данном соревновании. Э, большое спасибо оргкомитету. Прежде всего хочу поблагодарить Владимира Хибаровича Мамедова, Шлимана Девяновича Шожева, Федерацию футбола за то, что они устраивают подобные праздники. Впереди лето, это есть уже э, планы проведения ряда остальных соревнований первенства города. Поэтому я думаю, что лето будет у нас футбольно увлекательным. Тем более футбол э, в городе Нежине, он э, занимает из всех видов спорта передовые. Поэтому я всем желаю победы и получить, прежде всего, удовольствие от игры.
Відділ у справах фізичної культури та спорту Федерація футболу Ніжина багато роблять для розвитку та підтримки цієї активної гри.
Уже третій рік поспіль проводимо відкриття Кубку сезону міста Ніжина по футболу. Воно вже стало традиційним і вже нема потреби рекламувати і проводити велику популяризацію цього виду спорту. Дев'ять команд приймає участь в відкритті цього сезону по футболу. Це вже, звичайно, перемога, це вже є, являється прогресом для нашої федерації. Хочу сказати, що всі учасники, всі члени Федерації футболу, вони приймають активну участь. Провели засідання федерації, де затвердили положення про Кубок міста Ніжина по футболу, а також положення на першість міста Ніжина. Ми залучаємо молодь. Молодь, а молодь – це наше майбутнє. І я дуже задоволений і вдячний всім тим, хто сьогодні прийшов на стадіон, хто приймає участь в організації та проведенні цих змагань, а також учасників. З задоволенням. Сьогодні у нас є нові команди, які е, побажали приймати участь. Це команда відділу внутрішніх справ міста Ніжина, молоде, молоде покоління, яке сьогодні прийшло працювати в управління.
І е, вони з радістю відгукнулися і приймають перш, участь в цьому змаганні.
Володимир Михайлович, третій рік поспіль вже традиційні стали змагання відкриття футбольного сезону. Е, якими е, силами, як вдається організувати, хто вам допомагає?
Ну, по-перше, я вдячний депутатам міста Ніжина, які е, частково допомагали в виділенні коштів на е, закупку призів. Але хочу сказати, що всі команди дуже самоорганізовані. Вони е, за свої кошти знаходять спонсорів, а також свої кошти вкладають, закупають форму, м'ячі, е, організовують тренування і самі приходять і приймають участь. Мені приємно, що для проведення таких масових видів спорту і не потрібно великих вкладень, великих коштів. Все робиться на, взагалі на ентузіазмі всіх самих спортсменів та керівників.
Е, але ж ентузіазм без підтримки, без підтримки, мабуть, і федерації. Що робить федерація?
Ну, ми не можемо сказати, що федерація підтримує, вона організовує разом із відділом спорту міста Ніжина, міською, місь, виконуючим обов'язки міського голови Кірсановим Олегом Володимировичем і взагалі тих депутатів, які не бай-, яким не байдуже наше місто і наша молодь. Тому що е, нашій молоді сьогодні, як ніколи, е, вони потребують підтримку, перш за все влади, підтримку влади, підтримку депутатів для того, щоб вони могли гармонічно розвиватися, могли е, приділяти увагу своєму фізичному стану, своєму здоров'ю. І Федерація футболу разом із відділом спорту все це робить. Також приймають участь в цій роботі і працівники стадіону міста Ніжина.
Змагання на кубок відкриття сезону проходили за олімпійською системою. Програв – вилетів. Гравці намагалися показати самий високий рівень своєї майстерності, тож кожна гра була цікавою. Але футбол є футбол і завжди є переможець та переможені. У фіналі зустрілися фаворити змагань команда Ніжинської дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та команда Агротехнічного інституту. Спочатку ДЮСШ програвала, але на останніх хвилинах переможний м'яч із рахунком два один кубок виборола команда дитячо-юнацької спортивної школи з футболу. Другі – команда Агротехнічного інституту. Третє – у команди «Динамо». Кращими гравцями визнано Дмитра Антикова, Миколу Реку та Дмитра Пулинця. Футбольний сезон розпочався, тож всім учасникам перемог, а глядачам приємних хвилин вболівання.